Добрий день всім! Мій прогноз на дії Росії на дві тисячі двадцять четвертий рік. Лютий місяць, березень місяць, посилений напад на територію України з метою захоплення бодай хоча б невеличкого населеного пункту, тому що вибори. Квітень місяць, передні травневих свят, для Російської Федерації вони мають особливе значення, особливо дев'яте травня, буде посилений напад і намагання зі всіх фронтів окупувати значну частину території України. Літо буде трохи затишне, а ось осінь і початок зими буде самі жахливі. Російська Федерація спробує спровокувати країни НАТО на конфлікт. В першу чергу це стосується Балтійських країн. Самою першою може постраждати Естонія. Там будуть спроби підняти народні бунти російськомовних, створення Естонської Народної Республіки і тому подібне. Ви це все знаєте, тому що ви це бачили на прикладі України. Латвія друга на черзі, але не обов'язково. Хоча б тому, що там є Ріга, самий російськомовний центр Балтійських країн, на думку росіян. Ріга – это наше, говорили вони все життя. Литва. Ну, тут історична помста. Ну і саме головне, це короткий невеличкий перешийок, який розділяє Білорусь і Калінінградську область. Саме там з двох сторін може бути жорстокий напад з метою захисту калінінградців, які потерпають не то від голоду, не то від холоду, не то від потопу. Ну, причину знайдуть. Наступними на черзі будуть обов'язково Польща. Це і історична ненависть, це і звинувачення саме поляків у зраді, зраді слов'янства, на думку росіян, і зраді всього. Ну і невдячність з точки зору росіян, тому що, ну як, Росія ж подарувала Польщі землю, а тут на тобі. Вони не захотіли бути друзями Росії.
Наступними можуть попасти Фінляндія. Провокації вже не перший раз відбуваються, зокрема прикордонні, але тут спроба реабілітації за радянсько-фінську війну. І тому зимою вони спробують ще раз довести, що ні, таки Росія може перемогти якусь нікчемну Фінляндію, на їхню думку. Можливі спроби конфліктів, ну, в першу чергу це провокації, з скандинавськими країнами, такими як Норвегія. Там є контакт від Мурманська. І Швеція. Як це Швеція посміла вступити в НАТО, не порадившись з Росією? Протягом року можуть бути конфлікти в Малій Азії, ну, зокрема Сірія, спроба розміняти Україну на Сірію чи Сірію на Україну. Може бути підбурювання в Латинській Америці, зокрема, все щось має бути пов'язане з Венесуелою. Перша спроба, хоча й трошки затихла, але це спроба тільки. І обов'язковий елемент, спроба загрози Сполученим Штатам Америки, це спроба конфлікту чи розв'язання конфлікту на Корейському півострові. Ви думаєте, так просто корейці північні затіяли військову дружбу з Російською Федерацією? Ні, там далекоглядні плани. Ось такий невтішний прогноз. А все чому? А тому, що вибори в Сполучених Штатах Америки. Якраз перед моментом виборів, за декілька місяців, за декілька тижнів, може за декілька днів, вони спробують створити якийсь кривавий заколот, можливо, у самих Сполучених Штатах, а можливо і навколо Сполучених Штатів Америки. Чому такий прогноз? Тому що через багато років спілкування з росіянами, з населенням Російської Федерації, я зрозумів, саме головна духовна скрепа – це підлість. От уявіть собі, новорічне святкування чи маскарад який-небудь. Як ви думаєте, Росія в якому костюмі прийде? В коричневому. Для того, щоб зіпсувати всій планеті свято. Таке відчуття, що Російська Федерація існує саме задля того, щоб всі інші народи на планеті Земля не могли жити спокійно.
Ну, думайте, скільки правди, скільки ні, але от такі мої передбачення.